Російський диктатор Владімір Путін зібрався до Туреччини. На його візит очікують найближчими днями, пише турецьке видання «Мілієт». Якщо вояж російського президента таки відбудеться, то це буде перша країна НАТО, яку Путін відвідав з початку повномасштабної війни проти України.
Люди, проживающие на территориях, близких так называемой
Про можливу поїздку у серпні до Анкари головного військового злочинця сьогодення говорили ще раніше.
И, судя по всему, Наш юридический анализ тех обязательств,
Головною причиною ЗМІ називають відновлення роботи зернової ініціативи, з якої Росія в односторонньому порядку вийшла сімнадцятого липня. Офіційна Анкара активізувала дипломатичну роботу щодо відновлення зернової угоди ще до приїзду Путіна до Туреччини. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган має намір не просто відновити експорт зерна морем, а й перетворити цю ініціативу на основу припинення вогню між Росією та Україною. Для цього Ердоган планує залучити країни Заходу.
Olmayacak sözüyle başladığımız bu yolculukta hamdolsun girdiğimiz her şeye irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Щоправда, за його словами, наразі ці держави не вжили жодних дипломатичних кроків у цьому напрямку.
Yine ilk günden bugüne.